Усім привіт! Сьогодні у програмі «Гармонія» ми поговоримо про місяць, який в народі ще називають жартівник. Ну або місяць, який м, рясно повинні цвісти квіти. Це квітень, звичайно. Що. Про це ми розмовляємо з езотериком Олександром Шинкаруком.
Радість, радісні і квітучі вам вітання, друзі.
Величезне вітання. <laughs> Навзаєм. Олександра, місяць квітень, яка його характеристика і взагалі що нам очікувати варто в енергетичному плані?
Ну, дуже, дуже приємний, дуже, знаєш, такий нас про, як прокидання, знаєш, от квітка прокидається.
Ми вже дочекалися тепла.
Ми, ми врешті дочекались, да, незважаючи на те, що були якісь моменти десь перепадів в погоді, все ж таки оця хвиля, вона нас охопила. І важливо відчути, що для нас несе ця енергія, хоч злегка так усвідомлено сприймати, тому що сам місяць буде натякати на те, що цифра чотири – це, власно, особливий зв'язок з енергією Гаї, Землі, власно, щоб ми мали можливість мати відкриті не просто візуально очі, а відкриті дійсно насправді повністю себе відкритим в напрямі до Землі, тому що особливий оцей об'єм інформації, який в нас завантажився крізь всю енергію фіолетового, скажімо, місяця березня, коли ми говорили про якісь епізоди там усамітнення, відсторонення, щоб ми могли поспоглядати себе, цілком ймовірно, що нам прийшли якісь натяки.
Угу.
І ось саме зараз ось цей зв'язок наш з землею, він переходив в таку магнетично-кристалічну основу, і кожен, кожен із нас уже це відчув. Я думаю, що яким чином, а згадай, будь ласка, от, ну, найближчі там пару днів контакт з природою.
Яким чином?
Не виникали спокусливі бажання поспілкуватись на якійсь новій основі з природою, випросити трошечки іншу погоду саме на цю ділянку, де ти перебуваєш?
Була, була така <laughs> практика в мене.
Була. А повір, що така була. От розумієте, це ми, власно, ось в цьому епізоді без якихось настанов, правда, ми глибоко відчули, що ми багатовимірні. І цю багатовимірність ми спробували синхронізувати з магнітно-кристалічною решіткою Землі. Відповідно, ми почувалися себе як діти, скажімо, не паразити, які бродять по землі, та, а діти, які можуть спілкуватися з матір'ю. От я хочу зараз, щоб мені в цій ділянці було комфортно.
Я трошечки поясню нашим слухачам, мабуть, що, ну, власне, був епізод, коли треба було інші погодні умови. Тобто дуже звіявся сніг, ну, а хотілося сонечка, ну, було дуже-дуже потрібно це, і ціленаправлено, ціленаправлено всі захотіли, власне, іншої погоди.
А, Оленко, це однозначно від, від, відбувається саме так зараз на ділянках всіх людей.
І так цікаво, за десять хвилин справді змінилося все, бо це була така буквально накрила штора, а потім все розвіялося.
Тобто, а от це якраз той епізод, от на практиці ти особисто відчула, і ті люди, які були присутні з тобою, що можна просто, будучи де б ти не був в природі, Послати імпульс любові і відчути, що ти не просто фізичне тіло, а ти є щось значно більше, яке включає багато-багато аспектів. І ти поглиблюєшся, входиш в цю решітку землі, і звідтіля ти запрошуєш ту ситуацію, яка тобі потрібна. Е, і що саме важливе, ви можете не тільки там, скажімо, я би просто не дуже радив, щоб ми завжди там тягали, знаєте, як оцю ковдру погоду туди або сюди, тому що е, ви, ви, ви колись, да, ви можете потягнути, а там на когось якийсь торнадо легенький насунеться.
Ну так, це тим більше це енергія дуже багато забирає. Так.
Е, це, зрештою, індивідуальна практика.
Якось так ситуативно, мабуть.
Я, я думаю, що, що, що кожен знайде ось цей, знаєш, такий момент синхроністичності, щоб це було гарненько і так плавненько. В більшій мірі це стосується для нас, знаєш, якби дарунок в чому полягає, що ми можемо трошечки по-іншому ставитись до ось цих от перепадів в нашому стані здоров'я. А тобто, якщо відбуваються такі певні виплески, викиди, чи це стосується сонця, чи там якихось, ну, скажімо, там холод, гаряче, ще там щось відбувається, все, все, що стосується, ви можете якось так уважніше подивитися і сприйняти це як певні коди для вашого стану здоров'я.
Магнітні бурі, так.
І попробуйте так само, як з погодою. Попробуйте запустити цю програму в вашому організмі. Вчіться, щоб діалог кожного із нас, ми всі вчимося одноразово, одночасно. Розумієте, це водночас відбувається процес. Так само я відчуваю, так само і ви відчуваєте, але в кожного індивідуально. Тобто ми розказуємо зараз вам про якусь панацею, яка є єдина і правильна. Ми говоримо про те, щоб ви мали можливість зараз налаштуватись у гармонійному, багатовимірному спілкуванні з природою і, головне, своїм організмом, щоб ви могли балансувати ось цей стан, тому що до цього періоду у нас був, ну, от березень місяць, це був час, скажімо, коли нам треба було побути на самоті, щось усвідомити, сприйняти, на що нам йде натяк, які знаки у нас були. Тобто, в що ми будемо вкладати свою енергію, де ми будемо розвиватися. Тепер почався місяць золотого, я би сказав, перевтілення.
Я думаю, пожинання плодів.
Ну, це буде, це буде, тому що вони водночас будуть дуже швидко з'являтися. Буквально всі ідеї, які у вас виникають, цілком імовірно, що ось ця енергія, власно, доволі сильна, потужна енергія, яка притаманна квітню місяцю, це чоловіча енергія, така яскрава чоловіча енергія, вона буде давати. Це буде безліч, знаєш, таких от поштовхів в житті. Себто у вас цілком імовірно будуть мелькати якісь думки стосовно там якихось своїх планів, ідей, втілення. Хтось, може, там зробив вам якусь спокусливу пропозицію, чи просто в розвитку, в стосунках, в бізнесі, ще в чомусь. Ну, тобто всі.
Тобто при-, треба прислухатися у цей місяць, бажано, точніше.
Треба прислухатися. А, але дивіться, якщо ви почули цю пропозицію, але ви людина по природі лінива, Але ось хотілося би, то воно може так притягнутися і накрити, що ви змушені будете просто викручуватись з цієї ситуації, тому що воно вже прийшло. Себто життя буде по чоловіку.
Тобто воно по- по-любому прийде, скажімо так, так?
Воно, воно буде підштовхувати. Знаєте, от є така дія, хто мав стосунки з великими тваринами, ну, наприклад, там коні чи там пси, і от коли собака стоїть поряд з тобою, вона тебе починає так трошки так підштовхувати носиком.
Ага, носиком так.
Так. Ось приблизно таким чином ваша, в, вашій, в вашому житті, в вашій фізичній реальності, ваша ж енергія чоловіча, не має значення, чи ви жінка, чи ви чоловік, але от ця рішуча енергія давати, рухати вперед, вона почне працювати в такий спосіб. Тому дуже...
Це як по Нарбєкову, цей носик, це по Нарбєкову, як пінок взад.
Е, да, це ми можемо назвати такими, знаєш, дружніми пендаликами під, під п'яту точку нашу.
<laughs> Тобто, іншими словами. Так.
А тому просто розрахуйте, що ті думки, які десь у вас мелькали, е, постарайтесь їх якось так направити в певний коридор. Відчути, що ось ця золота енергія, яка вливається, це є, власно, підказка для того, щоб ви зловили ось цей... Тому що, знаєте, воно все твориться в одному моменті. А цей момент називається позачасовий простір.
Угу.
Тобто це така, знаєш, якби хаосна точка, яка би з зовнішнього боку здавалась нуль, нічого нема. Але, власно, в цьому секторі поза часом починає народжувати щось нове.
Точка гармонії і балансу, про яку ми постійно говоримо.
Так, так, повного, да. І ось, власне, щоб в цій ситуації ви зрозуміли, в що це для вас перевтілюється, і е, щоб ви отримали це якомога скорше, і головне в тому коридорі, як ви хочете, перебувайте в цьому стані тут і зараз. А це дозволить е, вам саме відчуття радості, любові і спокою. Якщо ви це будете, ви буквально маніфестуєте, е, на що ви направляєте цю енергію. Е, ідеї будуть виникати, тому що, повірте, цілком ймовірно, от за березень місяць, ось ці дні у вас виникають якісь знаки, підказки на щось. Ну, що вас давно хотілося, воно, можливо, виникають якісь пропозиції в житті, якісь, скажімо, цікаві, чи фінансові, чи ну, будь-які. Просто зверніть увагу на всі ці речі, які у вас з'явились як знаки.
Угу.
Зафіксуйте їх. Якщо вони доцільні, доречні в вашому житті, вони почнуть проявлятись.
Ну і щоб стати от цілеспрямованішими більше, потрібно якісь особливі дії.
Оленка, знаєш, доволі все ми говоримо з вами про що?
Якісь, знову ж таки,
Легкість і простоту.
не лінуватися.
Тобто не продумайте для себе, не задавайте собі в голові якимись складнощами. Тобто це не обов'язково там лягти і віджатися сто разів. Для нас дуже важливо налаштуватись на те, що ось ця енергія, яка для нас приходить, вона має певну мету. Так? Це все те, що ми запросили десь в перспективі трьох місяців і, напевно, років. І ми це тепер, ну, скажімо так, розсереджуємо, розкладаємо уже по тих полицях, які ми підготували, які будуть проростати. Ну, наприклад, там в п'яти різних площинах. Там фізичний стан мій, мої стосунки, моя кар'єра, мій розвиток і мій духовний ріст.
В цих площинах ми всі розвиваємося. В когось це швидше відбувається, в когось повільніше, але процес іде. Немає значення, чи це великий вчитель, чи це бомж на вулиці. Кожен із них працює, повірте, однозначно. І ось дуже добре було би, знаєте, щоб ми зараз, ну, як варіант, взяли таку собі цікаву розвагу. Кожен заведіть собі, чи ви вже, може, маєте якийсь як зошит, щоденник.
Угу.
І введіть такий собі, знаєте, щоденник аналізу. Тобто в цьому щоденнику аналізу записуйте події дня, які трапились. До прикладу, в самій простій схемі, тобто без деталізації. Ну, наприклад, там встав, поснідав, ну, добре, там займався хтось зарядкою зранку, не займався, пішов там по таких-таких справах, зробив те-то, був з тим-то, так, так, так. І у вас в кінцевому випадку,
Думки, мабуть, які приходили, так, якісь ідеї.
поки зараз фіксуємо справи.
Угу.
Ми говоримо з, з нашими слухачами, з тобою говоримо про те, що оця енергія, яка влилася, і ми її, власно, вкладаємо, правда? А ось ці події, які є, це будуть показник того, куди ми вкладаємо. В кінцевому випадку ми переглянемо події цього дня, і це будуть характерні описи, буквально рядочками. Ви ж знаєте для чого, це ж не для того, щоб там десь ви проголошували. І пройде два-три дні, ви можете прослідкувати одну дуже важливу тенденцію, кожен індивідуально. Чим я впродовж дня займаюсь, які ці, це мені дає енергії, яку мені це дає віддачу.
Угу.
Чи це мені приємно?
Як я себе почуваю.
Як я себе почуваю? Можливо, я займаюся оцією справою недоречно. Можливо, я просто вкладаю, ходячи там в якусь установу або відвідуючи якісь там, ну так, здавалось би, мимоходом зайшов переговорити, а мені це абсолютно не потрібно. Мене завантажують там такими речами, або я йду зустрітися з тими людьми, там, чи попити каву, чи там чай, а ну, це мені нічого не дає.
У порожній час, тобто фактично як викинув.
Так, тому ви просто, складаючи ось такий список аналізу от таких подій, які трапляються в вашому житті, просто відслідкуєте, що ви робите, куди вам слід вкладати, що вам приносить натхнення. Розумієте, всі ці речі дадуть вам тоді можливість відчути ось цю правдиву енергію квітня. Це енергія, коли ви зможете відчути ініціативність.
Тобто таким чином себе направити десь навіть, якось вибрати зерно з тої полови.
Так, тому що, от дивись, ініціатива в кожному із нас – це є те, що, ну, дарує або ми відчуваємо натхнення. Тобто раз загорілись зсередину, але для того, щоб в нас з'явилася ініціатива і бажання, необхідний певний стан. Певний стан нам дарує, звичайно, ось це перебування в точці поза часом. Це легка медитація в довільній формі. Ви не повинні схилятись до якоїсь однієї там чіткої якоїсь школи. Просто відчуйте, що вам притаманно. Можливо, просто обняти стовбур дерева, можливо, просто постояти, руки потримати в воді. Можливо, ось так от зупинитися і полапати промені сонця. І ось побувши декілька хвилин в такому стані, ви вже відчуєте десь якесь натхнення.
І потім ви це все почнете вкладати, вкладати уже з ініціативою, тому що вона в вас почала вирувати. Відповідно, у вас почне з'являтися такий собі справжній гормон щастя, серотонін. Він неможливий без присутності у вашому організмі ендорфіна, гормона радості. І ви тоді будете відчувати себе направду щасливим, без будь-яких там, скажімо, чужих там якихось одіом, якихось там афірмацій.
Це наче поливати от водичкою так, то те саме зерно, тобто не поливом.
Так, от ми говоримо, ми говоримо так, власно, енергетична інвестиція, тому що саме в цьому проміжку часу, от, власно, в квітні місяці, у нас з'являється безліч можливостей для свого індивідуального росту і розвитку. Звичайно, що я не скажу, що цей місяць буде легкий і рівний, що однаковий. От ми там будуть моменти, коли, можливо, ви чуєте, що ви занадто сильно втягнулися в якісь такі активні прискорюючі процеси, і вам треба взяти паузу, зупинитися, сказати «стоп, я перебуваю в стані спокою».
А скільки треба писати, скільки часу, точніше, бажано, хоча б тиждень, день, місяць?
Оленка, розумієш, що кожна дія, яка в нас започатковується, вона потребує якогось часу. Десь існує така, ну, таке положення речей, що ціл, не те, що цілковито, а зміна програми нашого мозку на нову команду відбувається в від, від, від двадцяти одного до сорока днів.
сорок днів. Чи сім.
Тому ми можемо це зробити за такий проміжок часу. Тому що далі у вас вже просто буде йти кон- констатація факту. Ви зможете просто прилягти собі. Ну, я знаю, що, наприклад, деякі слухачі, які в попередніх наших передачах нас слухали, у них ввійшов дуже хороший ритм, ось цей міст гармонії. От людина тільки собі очі заплющила, вона встигла тільки сказати «міст гармонії». Далі вона просто виключається спати. Але...
Це про те, який ми говорили, райдужний міст. Тобто, я нагадаю.
Так, так, так. Райдужний міст. Людина йде по райдужному мосту і залишає, скажімо, свої болячки, всі проблеми там. Вони від неї відшелушуються, вона переходить в, свій, в свою ідеальну іпостась. Так от, я знаю, що люди з цим працюють. Тому якщо ми запустимо цю програму, в нас будуть просто такі маленькі дрібні кроки, які покажуть, куди я, власно, без чийогось впливу, чиїхось настанов маю можливість вкладати. В мене в кінцевому випадку через три дні чи там через сім днів буде уже цільний список, чим я займаюсь, що в мене виходить знаком плюс, а що з мене так зливає енергію.
Угу, угу.
Я інвестор енергії. А врахуйте, друзі, що власно зараз такий період, коли наша енергія розширюється. Коли ми відчуваємо ось цю свою гармонію, синхроністичність з землею, що ми, власне, починали, да? Коли ви можете запросити силу природи до будь-чого, ви з такою ж силою можете ці енергетичні потенціали, е, закорінившись в землі, просто вкласти в якусь справу бізнесову, в наукову, в що ви потребуєте. І буде такий самий ефект.
Якусь творчу.
Так, в творчу.
<clears throat> Перепрошую.
Саме головне, розумієш, що От зараз дійсно оцей потенціал, він надзвичайно гарно проявляється ось в нашій ініціативності. Тобто це може бути фаза активної творчості, коли ви щось творите. Будь-що, не обов'язково, що ви художник. Ви можете творити з натхненням сьогодні обід, або просто комусь гарно розказати про те, яка він хороша людина, незважаючи на те, що колись десь у вас там в пам'яті залишились якісь епізоди. Відпустіть.
Або якісь оригінальні будуть описи в щоденнику, і потім хтось їх надрукує.
Прекрасно. Ми з великим задоволенням запрошуємо всіх наших слухачів, напевно, правда, Оленко, приєднатися, все ж таки написати декілька приємних вражень. У нас для цього є відповідний засіб спілкування, і, можливо, наступний раз ми могли би напівінкогніто процитувати ваші успіхи. І пам'ятайте, що ми навчаємось усі разом. В цьому процесі ми обрали цю планету Земля, зокрема це місто, в тому, щоб стати кращими, пройти якийсь шлях душі. Тому я запрошую до співпраці. Будь ласка, давайте разом це робити.
А я нагадаю, як це можна зробити. Це є у Фейсбук у нас група радіопрограма «Гармонія». Коли ви занесете у пошук, ви її дуже легко знайдете. Відповідно, на стіні ви можете залишати свої враження, не обов'язково підписуватися. Ну, звичайно, що є інші засоби, це ви можете писати на електронну скриньку програма ет вежа крапка орг. Ну, а якщо ще зручніше, то можна сказати на телефон нуль дев'яносто п'ять два шістсот шістсот, це на студійний телефон, ви можете залишати коротеньке повідомлення, свої враження, свої відчуття або запитання до програми. Ну що ж, така сьогодні в нас, можливо, навіть і трішки коротенька вийшла програма «Гармонія», ну, але все-таки бажаємо вам виключно любові, щоб у вашому житті все вдавалось. Для вас працювала Олена Коновалова.
Будьте щасливі.
Дякую езотерику Олександру Шинкаруку, звичайно, що звукооператору Антону Федоруку.
Будьте щасливі.
Ну, а я хочу ще нагадати, що наша програма, як завжди, вона транслюється і на радіо сто сім еф ем, а також ви можете її вже тепер дивитися у мережі, кабельній мережі Discovery. Хай щастить!